Радий вітати всіх, хто дивиться нашу програму. Нагадую, що це спільний проєкт UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Ми представляємо наші нові книжки, книжки наших друзів. Ми представляємо різні мистецькі проекти. І сьогодні ми будемо говорити з пані Елеонорою Соловей. Будемо говорити разом про нове число альманаху «Єгупець». Отже, пані Елеонора, можна я трохи скажу взагалі, що це за альманах, а потім буду <laughs> запрошувати до розмови вас.
Звичайно. Прошу, прошу.
Альманах «Єгупець» живе вже, дякувати Богові і всім, хто долучається до роботи над ним, близько п'ятнадцяти років. Започаткували цей альманах Гелій Снігирьов, вибачте, Гелій Снігирьов, я кажу, Гелій Аронов, Мирон Петровський, ну і, і, і я був з ними. За цей час багато часописів, багато альманахів почали з існування, а потім і закінчили.
Закінчили своє існування.
Ми продовжуємо, і мені здається, що з кожним новим числом альманах стає цікавішим і цікавішим. У всякому разі, <laughs> у всякому разі для мене.
Мені теж так здається.
Отже, я би попросив, я знаю, що в цьому числі чимало матеріалів готували ви. Я би попросив вас почати нашу розмову з того, з тих матеріалів, які б ви хотіли представити. Будь ласка, ви на мене дивіться.
Справді так склалося, що із читача багаторічного я цього разу стала учасником Єгупця, що маю за честь. І ці матеріали, маю надію, виглядають тут дуже органічно. Це, по-перше, мій такий, такий мемуарний есей «Виростати в Чернівцях». А друге, це невідомий лист Василя Стуса, який я готувала до друку і розплутувала прицікаву історію з ним пов'язану співпраці Василя Стуса з Зінаїдою Борисівною Іоффе, лінгвістом, перекладачкою, матір'ю знаного скульптора Ольги Рапай. І е, мені е, здається, що ці матеріали гарно вписалися в цей номер, а також мені здається, що він е, вивів альманах на якийсь новий рівень і майже новий формат, хоча зовні він такий самий, але потужний ем, шар культурологічних матеріалів в цьому номері і ем, багата ем, ілюстративна вклейка е, до матеріалів про художників е, справді роблять його, ну, таким примітно ем, саме культурологічним. Крім того, я би хотіла відзначити іще в цьому номері е, добірку есеїв е, Сінтії Озік з передмовою Ярослави Стріхи, перекладача цих есеїв. Е, це дуже цікаво, при тому, що не...
Це відкриття для українського читача цього імені.
Так, так, це нове, нове ім'я, при тому, що в світі воно добре знане, принаймні в літературному світі.
І,
Але я ще хотіла сказати про те, що от недавнє нагородження премією імені Шевельова за кращу есеїстичну книжку актуалізувало розмови про те, що власне таке есей. З одного боку, чи не найпоширеніший жанр в сучасній літературі, з другого боку, якийсь майже невловний для саме такого жанрового визначення. І от е, в цьому контексті есеї Сінтії Озік є взірцями жанру, оцього невловного і не, не цілком зрозумілого, але дуже е, популярного жанру. Ну і, е, і ще, е, про що дуже хотілося би згадати, це добірка поезій сучасного українського поета, перекладача, критика, кінознавця Леоніда Череватенка, якого днями ми провели в останню путь, і те, що його нові вірші тут надруковані, і те, що він ще встиг побачити цю публікацію, якось додатково робить для мене цей, цей випуск «Губця» особливо хвилюючим. І я би хотіла один коротенький вірш навіть зацитувати, дві, дві строфи.
звичайно, пані Елеонора, я тільки хочу сказати, от ми з вами говоримо, правда, Леонід Череватенко був знаною постаттю в українській культурі. Я пам'ятаю, скільки разів я йому пропонував: Леоніде, давай ми підготуємо і видамо твої тексти. Та ні, каже, до мене ще черга не дійшла. От треба зробити черговий том, йшла мова про Лукаша, і я знаю, що він започаткував це видання, яке, якщо все буде гаразд, то вийде п'ятнадцятитомним.
представленням текстів, може, найгеніальнішого українського перекладача середини двадцятого століття.
Але він також зібрав два великих томи спогадів про Миколу Лукаша.
Так, так.
Це подвижницька праця і дуже цінна.
Не кажучи вже про те, що він повернув українську культуру Плужника, що в нього фантастичні тексти про різні кінематографічні досягнення українського
Він автор сценарію документального фільму про Леоніда Первомайського, дуже гарного і цінного фільму.
і інших, інших, інших. На жаль, на жаль, Леонід пішов з життя. Я думаю, що будемо укладати, я думаю, будемо вже укладати таку збірку пам'яті його, з його текстів вже, на жаль, без нього.
І його дуже бракуватиме.
Але ж прошу, прочитайте, будь ласка.
Пожалівся людям, ну й годі, довга ще попереду путь, не одній ще збутись пригоді, і прославлять, і проклянуть. А здибаються нікоторі комплікації на стезях. Очі треба звертати дгорі. Дух людський – це птах, а не прах.
Блискуче. Я, ну, радий, що нам випало щастя свого часу видати збірку його поезії.
Так, закляте залізо.
І так, «Закляте залізо». І з цими поезіями вийшли так само. Ми всі знали, що він хворіє, бачилися з ним в останні місяці, може навіть роки. І коли Валерія Борисівна Богуславська принесла чергову добірку е, віршів Леоніда Череватенка, в нас вже готовий був цей е, Єгупець. І я кажу, пані Валерія, давайте, давайте розмістимо ці вірші в цьому числі, бо не зрозуміло, чи буде нагода це зробити в наступному. І правда, ми встигли, ми вже трохи посунули інші матеріали, і Леонід що встиг, встиг це прочитати і подякувати нам за це. Ну, небагато ми можемо зробити для людей, які, які в такому стані, але щось можемо, і мені здається, що цього разу вдалося.
Е, я ще, так, я ще чула, коли ми їхали прощатися з ним, е, таку історію, що він дав просто два варіанти заголовку до цієї добірки «Зворотній час» або «Зворотній зв'язок», а їх дали обидва, і, і вийшло теж якось дуже багатозначно, символічно, знаково.
Це правда. Пані Елеонора, я хочу ще раз сказати нашим глядачам про інші матеріали Єгупця. А, мені здається, що абсолютно блискучі тут фрагменти з книги Олі Гнатюк. Вона закінчує роботу над а, текстом про Львів тридцять дев'ятого року, про радянську окупацію Львова, тема, яка була табуйована довгий час. Але ж це не просто есеї чи розповіді історика. Вона віднайшла і опрацювала сотні свідоцтв, свідоцтв українських, польських, єврейських, і подала ці історії як долі інтелігенції. Оце долі математиків, оце лікарі, а це художники.
Крім, крім того, це і родинна сага також.
Так, так, так.
Це, власне, воно не в розділі мемуаристика, але воно також до нього тяжіє. Це надзвичайно цікаві тексти, так, і дуже цінні під багатьма оглядами.
Безумовно, з вами погоджуюся відразу. І як завжди, ми раді новим текстам Інни Лісової. На жаль, українська критика ще мало звернула увагу на цю письменницю, але ж мені здається, що вона одна з найцікавіших письменниць сучасності, яка пише російською мовою, і проза, і поезія її вишукані, вони блискучі.
Так, її мало знають.
Цього разу це поезія. Хочу розповісти ще про переклади з їдишу Дебори Фогель. Наша увага до Бруно Шульца і його оточення, ну, вже така стала легендарною. Ми, дякувати Богові, видали сьогодні в Україні практично всі тексти, які видані польською мовою. Йде мова і про книгу Єжи Фіцовського про Бруно Шульца, і про його публіцистику, і листи. І от тільки що вийшла книжка «Образи Бруно Шульца», також її встиг підготувати Єжи Фіцовський. Це геніальна людина, яка зібрала спадщину Бруно Шульца для світу. І Дебора Фогель, улюблена Бруно Шульца, і Юрко Прохасько, який, я знаю, що роками шукав ці тоненькі збірочки, які видрукувала Дебора Фогель у Львові на їдиші, і не міг їх знайти. І от нарешті він їх знайшов десь в Австрії, в якійсь там бібліотеці. Я думаю, що збереглися ці примірники, може там два чи три взагалі в світі. І він переклав це, переклав, мені здається, що дуже добре, і знов-таки представив українському читачеві ще одного, ну, талановитого автора.
Ви знаєте, ми вже вичерпали час, вже перебираємо, але, але про стільки матеріалів номера ще хочеться сказати, він справді вибуховий в цьому сенсі, тому що тут присутня виразно тема Майдану, і не тільки виступ на Народному вічі Євромайдану Йосифа Зісельса, але і оцей матеріал про Бориса Єгіазаряна, звичайно, не, ну, не випадково асоціюється із цією темою.
І ще є у нас, не, неправда, у нас ще є час.
І Ну, буквально кожен матеріал номеру. Скажімо, якщо говорити про художників, то некролог in memoriam Зої Лерман також завершує дуже цінну увагу видавництва «Дух і літера» до цієї художниці, нагадує про ту прекрасну книгу, дуже своєрідну таку монографію, їй присвячену.
Яку зробив Селім Ялкут, так?
Так, так.
І так само в цьому числі Селім Ялкут запропонував нам а, таку повість, невеличку документальну повість про Михайла Вайнштейна. Я ще мав щастя знати Михайла. Він, на жаль, пішов в життя, коли йому було сорок шість років. А, але ж його спадщина – це е, десятки, якщо не сотні робіт. І мені здається, що блискучих робіт. Взагалі ця плеяда митців шістдесятників, ну, від шістдесятого хтось і до сьогодення київських, з такими іменами, як Гавриленко, як Мамсіков, як Лекар, як Рапай Маркіш, Лимарєв, Галина Григор'єва. Це великі майстри. І я думаю, що
Які були номінально радянськими художниками і водночас ними не були, тому що проривалися, виламувалися із канону соцреалізму і платили за це відповідну ціну.
я думаю, що ми продовжимо цю тему про художників в нашому наступному сюжеті, бо будемо говорити про віртуальний музей, який ми відкрили в нашому центрі юдаїки, і де ми представляємо цих майстрів.
Бог вам в поміч, тому що я ще хотіла сказати, що оця обширна вклейка в цьому випуску, ну, вона ще й поліграфічно прекрасна, і тому це мал, малознані репродукції недостатньо знаних, хоч і видатних митців, які відповідають най, найсуворішим вимогам.
Навчилися чомусь за ці роки. Дякую, пані Елеонора. І я розумію, що важко було нам представляти стільки матеріалів за цей короткий час, але щось ми сказали
Дякую вам. А чогось і не встигли, але, може, в цьому інтрига певна і стимул для...
читачів.
Так.
Будемо сподіватися. Дякую вам дуже.